Всім привіт! І ви на каналі Устина 27. І сьогодні я вам покажу, як зробити сквіш. Для цього нам потрібно малюнок, з якого ви хочете зробити сквіш. Пакет. Ой. Ну, а якщо у вас є спеціальна така вата, то беріть її. Далі скотч. Ну і ще одна бумага. Тепер беремо свій малюнок і обводимо на бумагу. Тільки знаєте, як ми робимо? Її розвертаємо і обводимо. Я вже обвела зарані. Зараз я її виріжу і вам покажу. Отак вона має виглядати, щоб вона отак сталася. Далі ми вирізаємо оцю частинку. Так. Я, на жаль, не можу зупиняти відео. У мене такого доступу ще немає. Намагаюся все швидко зробити. І стараємося вирізати по контуру. По контуру. Коли вирізали, о, зараз куточок підріжу. Коли вирізали, ми беремо цю частинку. І отак, отак. Робимо. Щось в мене нічого не вийшло. Бачите, завелике. І склеїмо між собою отут по бокам і знизу. А зверху не треба, ми маємо туди поставити або вату, або пакет. Якщо у вас вати немає, а є проста, то краще її не ставте. Я вже з неї робила, дуже твердий получився. Так, беру скотч. Зараз ще дещо вам розкажу. Я не можу відкрити чат, на жаль, тому що я внизу знаю, що ви, може, написали включити чат деколи. У мене деколи він відкритий. Там внизу є кнопка відкрити чат, ну і таке. Я доступ, ну, до чату. Я нажимаю доступ до чату, і воно каже: окей, типу, все, має працювати чат. Але воно, коли я це відео загружаю, то тоді то відео без чата.
Не спеша робіть сквіш. Зараз я вже другу сторону доклею і низ треба. Я не можу кожен день знімати відео, тому що в мене цілий день уроки, домашки багато задають, я в четвертому класі. Ну, як багато? В четвертому А класі. <clears throat> Якщо будуть відкриті коментарі, напишете, з якого ви класу. І який номер у вас школи. У мене номер школи 20. Що ще я хотіла вам сказати? Я не можу цілий день знімати для вас відео, тому що в мене уроки починаються 12:05, а закінчуються 15:55. Ого, вже 4 хвилини це відео буде тривати. Може і більше. А ви скажете: "Ну ти можеш ввечері або зранку". Ввечері я знімаю, а зранку в мене тренування, я ходжу на веслування. І як зараз похолодало в мене, сніга ще поки немає, кажуть, що може бути вівторок, то ми не на воді, а в спортзалі. Завтра я ще йду на тренування, а вже в середу, в четвер, в п'ятницю не йду. Я для вас на вихідні можу не знімати, тому що я можу кудись їхати з сім'єю відпочивати. Тому що зараз у нас більшість хворів в сім'ї, мама і тато, то ми якось справляємося. Зранку ще я ходжу на танці в понеділок і в середу. В понеділок я не ходжу. Ну, ладно, історію відкладемо потім. Вот такий читос у нас получився, точніше у мене. І з іншої сторони. Тепер запихуємо в цю дирочку, яку ми не закрили, пакет. Далі історію розкажу. В суботу ще я ходжу на танці на 9-ту, буває на 8-му. Ой, я цей пакет аж розриваю. Ну і я, може, буду для вас знімати відео рідко, ну багато. Я буду старатися його робити.
Ага, ще для цього треба іголка. Чи голка, як правильно. Напишіть в коментарях, якщо будете відкрити. А, для цього треба голка, давайте скажемо. Ні, іголка це по-російському, да. Того, що ззаді треба проткнути, кого немає. То можете ручкою, яка не пише. Кстати, забула сказати. Кого скотчу так багато, я його не хочу тратити, бо в мене ще дуже багато пробок. Ви можете його заламінірувати. Я це не роблю, бо мені не треба. От, вже натискається. Треба, щоб повсюду був. Тепер я беру скотч і закриваю зверху. Ніби тут дуже мало пакета додала. Я ще, може, зараз два знімлю відео, тому що я буду їсти. І, ну, і лягати, робити домашку і лягати спати. Дальше я от склеїла, у мене отак вийшло. Дальше беру ручку, яка в мене не пише, це така ручка з поняшками, стирачка. Ну і отут ззаді його так. Дуже багато дирок, ну, не треба. Головне, щоб вони повсюду були. Десь. От так. Намагайтесь, щоб дирки були маленькими. Так, закриваємо ручку. Ну і ось такий у нас сквіш получився. Все, всім пока. Вибачте, що таке довге відео. 7 хвилин, вже 8 буде. Ладно, всім пока. Зустрінемося в іншому відео.